У мене для вас дві новини. Перша. Останній день третього тижня різдвяного календарю, 21 день. І це вже, да, ми вже на останньому рядку комірок 21. Як швидко йде час. А друге, у нас зрушився рейтинг топ-3 віскі, яке я дав оцінку частиною цього календарю дегустації, яке ми робимо кожен день, уже як 21 день, 3 тижні. Да, і у нас на третьому місце посунуло у нас Аберлаур, не Аберлаур, Брукладік 18 років, і стало на третє місце Wemyss Malt A Quarter Past 25 років, 53,6% алкоголю, але є один нюанс. Blended Malt Scotch Whisky. На третьому місці. На другому місці у нас Аберлаур 18 років, і на першому місці поки що тримає, але да, поки що тримає рейтинг, це Бунахавен 18 років. Давайте починати. Вітаю на каналі Смак Віскі. Якщо ви тут вперше, мене звати Максим, і ми тут дегустуємо різні віскі, бурбони. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь. Буде дуже приємно, і я буду бачити, що ви зацікавлені цією темою, і щоб ви не пропустили, щоб вам YouTube сказав, що ось нове відео, можете переходити і дивитись одним з перших. Сьогодні у нас день номер 21, третій тиждень, як закінчується. Ось, віскі я дегустую всліпу. У нас 17 віскі мені сподобалось, 3 ні. День номер 21. Да, з приводу, для кого цей адвент-календар. Я б не купував би цей адвент-календар, якщо ви тільки тут взагалі до цього нічого односолодового не дегустували і хочете спробувати віскі. Ні, це не той варіант. А це варіант для тих, хто вже щось спробував, типу 10-річні, 12-річні віскі, No Age Statement віскі, різні там 43, 46, 50%, може бочкова міцність. І хоче зрозуміти ось цей преміальний сегмент віскі, який там 150, 200, 250 євро.
які подобаються, в які варто дивитись. Тому для новачків це не дуже варіант, але якщо ви новачок хочете одразу в преміальний, але не буде з чим порівнювати. Ось, не буде з чим порівнювати. Так, 21 день. Я до 20-го дня вже не було ніяких надій, що топ-3 здвинеться, але ось 20-й день вчора з'явилося 25-річне віскі, яке подвинуло чи оновило рейтинг топ-3. Кожен раз я наливаю і пробую не розлити, <laughs> так щоб ніяка крапля не вийшла, все-таки преміальні віскі. Так. Так, поставимо на колір. Бурштиновий колір. Невідомо, фарбоване, не фарбоване ніжки цього віскі. Чи сльозки. Сльози. Дуже швидко спускаються. Швидко спускаються. Можливо, тут маленький відсоток ABV. Так, у нас не було бурбона. І не було нічого, крім шотландського і ірландського віскі. І ірландського було десь 3, наскільки я пам'ятаю, віскі. Все інше шотландське. Да, і подекують, що Glenfiddich проплатив цей календар, тому що там 3 Glenfiddich 18, 21 і 23 роки були поспіль десь на кінець перший, початок другого тижня. Ну, квітково-фруктова нота. Чи ноти. Може, деякі злакові ноти. Зелені якісь фрукти, типу зелений виноград, зелене яблуко, зелена груша. Квіткові ноти. Да, до речі, у мене 12-річні декілька віскі потрапляли, де я озвучував, що от відчуваю ніби якесь пюре цих овочів. То що саме цікаве, що з 21 драма тільки один драм десь я щось схоже відчував. І то, може, мені так здалося, що немає такої овочевої ноти. Ну, трохи квітки.
Рози. Лимонні ноти, цитрусові ноти. Так, спробую. Угу. Ну, цікаво. По відчуттю десь 46 плюс алкоголю. Відчувається якісь така спеції. В сторону солодкого такого віскі, десертне віскі. Після смак, ну, такий середній. Не скажу, що там довгий, такий коротко-середній. Віскі, в принципі, непогане. Давайте дивитись, що нам дає 21-й день нашого різдвяного календарю. По відчуттю 46 плюс градусів алкоголю. Літнє віскі, таке фруктове, квіткове. Спеції є, можливо, бурбонна, чисто бурбонна витримка. Так, алкогольність 46%. Ха-ха, а я це не пробував і я це не помітив. Не помітив. Не помітив. Single Pot Still Irish Whiskey. 12-річне. Це Yellow Spot. Таке у нас віскі. Yellow Spot. Я не пробував до цього Yellow Spot, але я пробував до цього Powers John's Lane Single Pot Still. Ну, воно не схоже. Не схоже на Powers John's Lane Single Pot Still. Да, ви запитаєте, що в мене робить тут Powers John's Lane. Я взяв 6 віскі різних категорій, і одне з них ірландське віскі, і так вийшло Single Pot Still ірландське віскі у мене Powers, тому у мене Powers під рукою. А не те, що ви там подумали, що я там знаю, що в мене там віконце яке віскі.
Але спробуємо. Ні, ну зовсім по-іншому. Да. По-іншому. Все-таки більше в таких квітково-злакових нот, ніж в Powers John's Lane. А давайте. Що там у нас Yellow Spot? З яких пір Yellow Spot 12-річне Single Pot Still стало преміальним віскі? Скажіть мені, будь ласка. Ні, якщо ірландську ціну взяти оцього Yellow Spot 12 років, да, це преміальне віскі. Yellow Spot. Whisky Base. Ну що, це четвертий ірландець, який нам потрапив в цьому календарі. Так, тут аж три бочки, нічого собі. Bourbon Barrels, бурбонна бочка, хересна бочка і Malaga Casks. Ну, мабуть, тому воно дає таку цікавішу гаму, цікавіший profile, ніж Powers. Да, ніж Powers John's Lane. Цікаво, я Yellow Spot не дегустував, і я думав з приводу дегустації 12-річного. 12-річного, 46% алкоголю, середня ціна, мінімальна ціна 63 євро, а така ось 70 є, он є за 100 навіть на якихось шотландських сайтах. І в основному, да, тут свіжі фрукти, ваніла, трохи сухофруктів, цитрус, мед, Fragrant note. Ну, я не скажу, що преміальне, але скажу, що в принципі непогане, 46% Yellow Spot, і походу воно смачніше, ніж Powers John's Lane 12 років.
Да. Yellow Spot з 12 років смачніше, ніж Powers John's Lane 12 років. Але це є та ж сама дистилерія. До речі, по дистилеріям ірландських віскі був Джеймсон, був Мідлтон, два віскі, і був Yellow Spot. Таке враження, що частково проплачений Джеймсон, не Джеймсон, а Мідлтон дистилерія, цей адвент-календар, тому що із ірландського віскі тільки оце було. Чи є на 21 день календарю. Дуже цікаво. Але в плані цікавості це віскі цікаве, не вау, але смачне. 46% алкоголю, очевидно, дає розкритішу гамму. Але тут можна порівняти з 12-річним Powers John's Lane, але Powers John's Lane 12-річний він краще, ніж Powers Tree Swallow. І мені чомусь здався кращим, ніж Redbreast 12 років, але там 40%. Але мені ще раз треба буде в сліпій дегустації лоб в лоб порівняти ті два. Але в цій дегустації Yellow Spot мені десь в радіусі GlenAllachie 12, Sauternes. Да, десь так. Сподобалось віскі. Непогане. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Yellow Spot. Це, в принципі, доступне віскі. 60-70 євро. Цікаво спробувати, але чи цікаво спробувати всю пляшку? Ну, цікаво спробувати. Ось, да. Рекомендую. Багатогранне, цікаве. Тут скільки? Три бочки. Один, два. Три бочки. Mitchells and Son. Midleton дистилерія. І непогане віскі. Можна купувати, можна дегустувати. Не потрапляє в топ-3, але все-таки досить високий рейтинг в цього Yellow Spot 12 років Single Pot Still Irish Whiskey. Переходьте в Telegram, я залишаю посилання в описі до цього відео для того, щоб продовжити спілкування про віскі і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні огляди і крайні 4 дні адвент-календарю, які у нас вже завтра, наступний 22-й день. Дякую, що подивились до кінця. Побачимось завтра. Bye!